Незаконний ринок на вулиці Електротехнічній мали закрити більше місяця тому, але по факту він не працював всього декілька днів. Одразу по тому тут поновили роботу у звичному режимі. Щонайменше 400 фур без вихідних і практично цілодобово блокують не лише проїзд транспорту, а й роботу овочевого ринку «Фермер». 30% торгових місць на базарі не зайняті. Через те бізнесмени, які офіційно сплачують податки до міського бюджету, недоотримують мінімум півмільйона гривень. Натомість винахідливим сірим ділкам грошей, судячи з усього, не бракує.
Машина, которая ставится для торговли алко, берется 350 гривен с машины порядка, и что составляет около 3,5-4 миллионов гривен в месяц. Куда оседают эти деньги, никто не знает.
Зламати незаконну схему мали комунальники, працівники ДАІ та міліція. Свою частину роботи виконав лише «Київтранспарксервіс», який розірвав угоду з приватною фірмою про передачу її паркувальних майданчиків. Справа у тому, що фірма здавала їх в суборенду іншому підприємцю, а той систематично порушував умови угоди.
Мы получили единственное письмо с Киевпарксервиса, где было сказано, что Киевпарксервис расторгнул договор с группой радиомовления, которая занималась парковкой по улице Электротехнической.
Попри розірваний договір і фактично заборону займатися паркуванням автомобілів та фур, наша знімальна група зафіксувала щонайменше сім працівників паркувальної компанії, якої саме невідомо. Нашивок на спецодязі працівники не мають. Натомість пояснюють, працюють легально і беруть із машин від 5 до 11 гривень. Мовляв, гроші за оренду збирають інші.
Разогнали вот там, а здесь не было. Здесь документы проверили, и все, и опять выставили.
Історія зі стихійним ринком навпроти офіційного тягнеться от вже десятиліття. У райадміністрації пояснюють, торгувати на парковці почала дирекція оптового базару «Фермер». З них, власне, і наслідували приклад нелегали. Торік незаконних торговців звідси вже проганяли. І зроблять це ще раз.
Наш відділ благоустрою вже цю стратегію боротьби розробив і зараз має її впроваджувати.
Заступник голови району, хоча і не має повноважень роз'яснювати, як саме зачистять територію, пояснює, щоб прибрати стихійний ринок назавжди, вулицю закриють на реконструкцію. На роздільній смузі встановлять бетонні блоки, а замість паркану змонтують відбійники. Та все це буде вже влітку наступного року. Andrii Lashch, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».